Всім добрий день, 14 вересня 2022 року, село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Знову починаємо росити дощик. Вже третій день він йде. І думаю, зніму ще одну гібридну форму. Це Ксенія або Анжеліка. Інша назва, кому як до вподоби, також гібридна форма селекція Віктора Миколайовича Крайнова. В цьому році трішки вона не добирає колір, тільки добирає. Однак я вже її пробую, вже вона готова. Це тут ліва сторона куща. Ось тут вона, видно, як вона набирає гарний свій рожевий колір. В темний вона не переходить, і цим вона мені подобається. За що я її ще й досі тримаю. Так, перейдемо в праву сторону, глянемо. Тут ще Голдфінгер трішки залишилося. І тут ось також. Сьогодні декілька гронок зрізалося. Ось такий приємний рожевий колір. Він такий і залишається. Ось така гронка, звичайно, запилилася не надто. Однак довжина в неї тут десь сантиметрів 40 мінімум є. Тримаю цю гібридну форму, як я вже казав, за свій приємний рожевий колір і дуже хрустку ягоду. У цьому році, на жаль, терміни всі змістилися по достиганні, тому з ранньої вона не надто на ранню вийшла, аж середина вересня. Однак дуже вона добре висить на кущу. Це дуже вона добре висить на кущу і набирає дуже хороший цукор. Ну, висить вона вже з моменту свого тільки розм'якчення ягоди вже мінімум місяць і може добре ще висіти. Зараз якусь ягоду зірвемо. Та будь-яку якусь середню ягоду. Ягода в неї також не надто велика. Така грам 7-8. Ну так, 7 грам, в районі 10 грам максимум. Так, дивимося м'якіть. Ви бачите, кісточка вже коричнева. Я вже її пробував, вона вже також дуже м'ясиста. Дуже солодка, дуже хрустка. Цукор в верхніх ягодах зашкалює. Я думаю, мінімум бріксів 17-18 в ній вже є.
Так, що додати? Сила росту в неї, ну не знаю, в наших умовах вона дуже слабенька. Така слаборосла. Не знаю, чи в нас, чи така вона є. Тому зверху особливо чеканка. Звичайно, зверху ростуть пасинки, однак сила росту не надто така потужна, лози такі нормального розміру, жирува ніколи не помічалося. Гронки такі в районі 500 кіла, деякі, можливо, трішки більше. Двостатева, приємна гармонія в смаку. Мінус може осипатися суцвіття. Ну, як типу на ландиш, якщо знаєте, перед цвітінням. Тому прищіпка верхніх пагонів, коли росте, і тоді вона тримається. І тоді грони мають непоганий вигляд. Наприклад, ось така гронка тут. Гарно вона виглядає, нема нічого, не посипалося. Ну, а як трішки осипається, то такий вигляд, трішки вона така. Гуляють ягоди, вона також не тріщить і дуже добре висить на кущу. Однозначний плюс. Ну, на заміну для неї рекомендують вже новинку Басанті. В цьому році вона прищепнута. Пізніше зніму її на відео. Ось тут Басанті. Ну, вона на Ксенії також дуже слаборосла, ледь росте. І була тут сигналка, але де вона ділася, я таки не зрозумів. Декілька ягідок. Ну, я вам покажу Басанті пізніше. На ромбіку є прищепа. Такий сучасний аналог для Ксенії, однак з ультрараннім терміном достигання. Ну, тому можна навіть ще і тримати таку гібридну форму, як Ксенія, за свій приємний рожевий колір і хрустку ягоду, і ранні терміни достигання. Ось так вона виглядає в нас на 14 вересня 2022 року. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення, все буде Україна!